Нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой. І розбив кайдани закованих.
Болить. Болить як ніколи, тому що цей біль, він наростає. І кожного разу все більше і більше. Ми втрачаємо найцінніше і найдорожче, що є в нашій країні, наших героїв, наших захисників. Ці кляті кацапи забирають у нас найцінніше і найдорожче. Прощення їм не буде ніколи. Сьогодні наша громада і велика родина прощаються з нашим захисником, з нашим Русланом. Руслан Прус. Він справжній герой, він патріот. Він свідомо йшов на війну, щоб захищати нашу країну, наші землі, кожного з нас. На жаль, це дуже боляче, але він поповнив то небесне військо, яке тепер з небес захищати буде нашу країну далі. Ми віримо в перемогу і іншого не дано, тому що дуже висока ціна заплачена за все. Найцінніше і найдорожче, що у нього було, це його родина, його дружина, його донечка, малесенька донечка, яка бігає і кожного дня говорить «тата». Дружина, яка в ці дні не могла не розказатися, наскільки у них було щире, справжнє кохання. За 3 роки їхнього спільного життя люди навіть за все життя не проживають такої щирої любові, яку прожили вони, і будуть її проживати навічно. Він справжній герой. Ми дякуємо родині за героя, який не віддав життя за нас. Він вмер замість нас. І дуже мудро хтось сказав: вони там гинуть, щоб не гинули і не вмирали ми тут. Ми в вічному боргу перед Русланом, ми в вічному боргу перед вами, дорога родина.
Руслана дуже полюбили в нашому місті. Руслана дуже полюбили військові побратими і завжди гарно про нього говорили, говорять і будуть згадувати вічно. Він наш герой, він наш захисник, він дуже гарний, щирий, порядний. Нехай Бог дає сили, терпіння рідним і близьким. Нехай донечка зростає, і вона буде завжди донькою справжнього героя. Нехай Бог її оберігає. Я від себе особисто і від нашої Новодністровської громади висловлюю співчуття всім рідним. Ми розділяємо ваш біль, тому що це і наш біль, і наша втрата.
Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші,
бо Ти єдиний Чоловіколюбний.